Доволі насиченими виявилися останні місяці для вихованців Бердичівського міського клубу рукопашного бою «Віктор». Його президент Віктор Азізов намагається використати будь-яку можливість, аби його учні здобували бойовий досвід. А де це робити, як не на спортивних форумах? Останніми такими змаганнями, з яких днями повернулися додому представники «Віктора», стала відкрита першість Житомирської області з рукопашного бою. Близько двохсот учасників взяли участь у чемпіонаті, розповідає Віктор Азізов. За перемогу боролися рукопашники з Житомирщини, Вінниччини, Одеської та Хмельницької областей. Два перших місця, чотири других та два третіх. Таким виявився підсумок поїздки до обласного центру команди «Віктора».
Ми їздили, їхали на цей чемпіонат, е, відкритий чемпіонат Житомирської області з рукопашного бою, е, щоб, звісно, показати свої е, значить, навички, які ми і придбали на, за, за учбовий рік. Це молодші діти. А во. Старші, понятно, вони е, їздили, с- старалися їхати на дозований контакт без остановки е, часу, для того, щоб показати свою майстерність, яку вони здобули там два-три роки назад. Вихованці нашого клубу зайняли е, вісім медалей. Непоганий, я вважаю, результат. І дали е, непогані очки для міста Бердичева, в копілку міста Бердичева.
Виступали на чемпіонаті наші земляки хто у легкому контакті, хто у дозованому, а хто, як ось Євген Гончарук, спробував себе і в одному, і в другому. У легкому хлопець здобув перше місце, у дозованому став третім.
Що було тяжело, це це, що суперник в ноги бросався мені. У мене трошки мало навиків, боротьби мало в мене. А так, хорошо, все вилось. Взяв третє місце.
А чим відрізняється взагалі легкий і дозований, якщо в кількох словах?
Е, Легкі відрізняються від того, що легкому можна е, прямі удари викидати і має тільки. А дозований повністю все, і боротьба теж там.
Взагалі враження від чемпіонату, від суперника, від, від тих от хлопців, що ти бачив на рингу, як?
Хорошо, класно, пацани участвують. Емо- Емоцій повно.
Гарну компанію медалістів склали Євгенові Олександр Піскун, Павло Седлецький, Іван Винокуров та Сабіна Азізова. Наймолодша з них, Сабіна, настільки успішно виступила у своїй ваговій категорії, що її запропонували спробувати сили у боях із більш потужними суперниками.
Я оце виступила в е, тяжкій категорії дуже сильно. Дівчинка е, била мене ногами.
А чому тобі запропонували в більш важкій категорії потім виступити?
Бо я виявилась на своїй на сильнішій своїй категорії.
Звісно, коли спортсмен їде на змагання, то прагне перемогти. Але під час відповідального виступу може трапитися всяке, і дуже часто учасники змагань просто перегорають, так і не показавши все, на що здатні. До подібних випадків у Вікторі ставляться по-філософськи. Головне винести з того певний урок, кажуть, і не втратити закоханості у спорт.
Я поїхав на змагання <clears throat> і, і програв, бо тому що це перше, на першому змаганні я їхав. Сюди мене привело, я, я, зах, я захотів на рукопашний бій, а, а мені дідусь, <clears throat> дідусь записав туди.
А що тебе приваблює в рукопашному бої?
Що, що, я, що я можу сам захиститися, і, і, мене, не, і мене ніхто не буде трогати.
Мені саме головне, щоб дітям понравилося іменно. Вони навіть хто і проіграв з наших. Е, Нема нічого страшного е, для того, що він набуває, навіть дивиться наглядно, він набуває психологічний досвід і іменно моральний досвід, тому що багато стільки людей, ці всі музика, ці судді, це все те саме. Звісно, дитина тіряється. Во. Треба було підтримувати їх, понятно. А хто підтримує, як не тренер? Тренер – другий батько, який може пі- пі- підтримати е, дитину іменно в цьому.